Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як розпустилась моя красуня Diamond Queen. Як же ж я на неї довго чекала. Вона надзвичайно гарна, дуже. Ось такий красивезний пілор. Подивіться, яка красунька. Квітка її дуже плотна, дуже. Прям така воскова-воскова. Тому не дивно, що вона дуже довго розкривала свій бутончик. Подивіться, яка красуня в променях сонця, бачите? Просто шикарна. У мене немає слів. Я так очікувала на її розпуск. По бутонах видно було, що це буде пілор. Але так же ж хотілося подивитися, який же ж це вийде у мене пілор, який буде окрас її квіточок. Що можу сказати? Не скажу, що вона, не скажу, що вона е, великого дуже розміру. Ну, мабуть, сантиметрів сім, десь так мені здається. Я не міряла, буде ще нагода поміряти. Сьогодні ось таке перше відео її розпуску. Вона надзвичайно гарна, краса неймовірна. Подивіться, яка. Ну ось. Її кінчики таке враження, що вмакнули в смородинове варення. Ось так вона виглядає. Просто шик. Ще має вона три бутончики. Я сподіваюся, що всі вони розкриються, <laughs> але коли цей бутончик, подивіться, він якось вверх ногами. Так, і ось що характерне для цієї рослини, бутончики лопаються, внизу ось вони лопаються, на горі буде таке лопання, але це не означає, що вона цієї ж миті розпуститься, тобто пройде десь тиждень, а то й днів десять, поки розкриються її е, прекрасні бутончики. До речі, я вже тоді, як тільки з'явилися вони, я вже тоді сказала, що в мене буде пілор, тому що по бутонах було видно, що вони досить незвичайної форми, не такі, як звичайні непілоричні квіти.
Ну, я думаю, що цей бутон через тиждень або навіть через днів десять відкриється. Мені здається, що до того часу, поки у мене розкриються бутони на цій красуні, вже розпустяться і маленькі ще бутончики з-под леопарда, на цвітіння якої я також дуже чекаю, тому що це вже четверта моя квітка. А, ну, потім розкажу про її історію. Ось така Diamond Queen, справжня королева. І дні у нас були похмурі на тому тижні, і от щойно з'явилося сонечко, здається, позавчора вже було видно, як гарно воно впливає на квітку. Саме от сонячні промені і дали змогу їй розкрити цей перший бутончик. Ну і сонечко у мене сідає, тому буду завершувати це відео. Обов'язково буду знімати ще цю красуню вже в повному розпуску. Ну, ось така моя Diamond Queen. Ще трохи хочеться нею полюбуватися. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!